Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже просту і зручну заготовку – квасолю на зиму без автоклава. Це перевірений рецепт, який багато разів виручав мене взимку, адже така квасоля ідеально підходить для супів, борщів, тушкувань чи салатів. Для початку я взяла 1 кг квасолі, гарно її промила та замочила на ніч, щоб зерна розбухли і швидше зварились. Вранці відварила квасолю майже до готовності. Важливо не переварити, щоб під час подальшої обробки вона не розварилася повністю. Тепер готую маринад. У каструлю вливаю 1,5 літри води, додаю 2 столові ложки цукру з гіркою та 1 столову ложку солі з гіркою. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння та даю прокипіти буквально хвилину, щоб повністю розчинились сіль та цукор. Потім вливаю 100 мл 9% оцету і ще хвилину проварюю. Гарячим маринадом заливаю квасолю у каструлі. Так як показала, ставлю на плиту, доводжу до кипіння і варю на найменшому вогні 10 хвилин. Після цього знімаю з плити. Беру заздалегідь підготовлені банки і заповнюю їх гарячою квасолею разом із маринадом. З цієї кількості інгредієнтів у мене виходить 7 півлітрових банок. Банки накриваю кришками, ставлю у велику каструлю, на дно якої обов'язково стелю рушник, щоб скляні банки не лопнули. Заливаю їх водою по плечики і ставлю на вогонь. Стерилізую після закипання 40 хвилин. Знімаю каструлю з вогню і закриваю кришки ключем. Перевертати чи вкутувати не потрібно. Цей рецепт перевірений і така квасоля чудово зберігається всю зиму. Ось і все. Смачна, зручна і корисна заготовка готова. Взимку з такої квасолі можна швидко приготувати борщ, суп, рагу чи будь-яку іншу страву, додавши лише одну баночку такої квасолі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!